Що ж, тут у нас має бути?
Б Т Р. Б Т Р.
Ага. Б Т Р. А, тут у нас є отака от штука. Ми, тримаючись за от сюди, отак просовуємо ногу, беремося сюди і на колесо підтягуємось.
Підтягуємось.
Хоп, стаємо. Тут ви можете отуда пройтись і просто туди ногу поставити. Але там менше місця, я вам покажу, як забратися до люків.
Угу.
Зразу попереджаю, що спускатися трошки важко буде. Бо ви бачите самі, я думаю, по текстурі. Тому ставимо ногу на ось цей, ну, щоб триматися.
Угу.
І все, залазимо. Тут у нас є п'ять люків. п'ять люків. А якщо що, ще раз скажу голосніше. А, так, ви в них пролазите. І тепер як спуститись. А, спускатись це вже складніше, але спускатись так само, як залазити. А, от просто точ-точ. Дублю, просто здублюйте. Можна е, просто відео навпаки запустити від кінця до початку і там е, і ось це робити. Але е, тут просто треба на ті самі штуки залазити.
Мені здається, спиною було б удобніше.
Так, а ні, дивіться. А, далі ми отак от сюди пересідаємо, тримаємося от сюди, ставимо одну ногу от сюди, тримаючись, отак перевертаємось, ставимо ногу на колесо, зручніше ставимо собі ногу. Так, тепер беремося сюди, отак робимо. Під, а, і тепер е, так ми ногу зробимо.
На ручку перекинь вниз. На, та, на колесо став ножку.
Робимо так.
Та ти прямо екстрім показуєш.
Ну, я имею в виду, да, там є якісь там танки,
На колесо ножку постав.
Так.
пам'ятники і все таке. Ну, в тому плані, що це я не хотіла, щоб.
Колесо краще. Тепер тримаємося сюди і зістрибуємо. Опа. Ну, бо там уже не високо.
Молодець.